Доброго дня, шановні українські аграрії. Покажу вам інновацію для тваринництва. У мене, чесно, холдингу такої не було. Не знаю, чи не ті часи були, чи взагалі не те думалося, але зараз стало питання заготівлі якісного силосу сінажу. Це взяли Кобзаренка таку машинку. На перший взгляд нічого такого немає, але ви самі розумієте, біс знає, скільки вона тонн важить. Зараз ми глянемо. Але така машинка, я вам скажу, таке як з тепловоза, пару познімали. Завод Кобзаренка, до речі, бачите? Молодці, хоч щось українське є толкове. Так, а де ж воно? Етикетка, де вона? Щось не видно етикетки. Ну, здається, до 5 тонн це вся історія. Чи 3 тонни, чи 5 тонн. Щоб не збрехати, ну подивитись самі характеристики. Але для тваринництва я вважаю дуже класно, тому що можна скоріше це все втрамбовувати якісно, щоб не було ніяких там грибів. Ну, щоб все було нормально, щоб готувався якісний силос, щоб корівки були задоволені, щоб зоотехніки не транділи, що щось не так зроблено. Так що в кого немає, не знаю. Попробуємо, покажу, але в принципі вже є. Все-таки звертаємо увагу на тваринництво і на якісний силос сінаж. Щоб все було добре, аби тільки опадів ще було більше. Тримайтесь, успіхів вам!